Привіт! Я вітаю вас на своєму каналі постЧитання художньої літератури. І у цьому відео я хочу поговорити про українську культурну діаспору, а саме про українську літературну діаспору, зокрема про твір Іллі Камінського «Глуха республіка». «Глуха республіка» – це твір, який насправді цікавий з багатьох аспектів. Якщо дивитися з художньої точки зору цінності цієї книги, так це дещо переплетене з інтермеццо Коцюбинського, адже тут поєднуються усі роди літератури – лірика, драма, епос. Ілля Камінський і дозволяє собі згадки жестової мови, адже будь-яка мова – це знакова система, головним сенсом якої є комунікація. І саме цю комунікацію, це бажання почути, це бажання кричати, або ж навпаки бунтувати саме жестовою мовою і пропонує нам розглянути Ілля Камінський. Але що насправді найдивовижніше або навіть найзухваліше в книзі Іллі Камінського, він просить вибачення в українців за глухість від імені усіх капіталістичних країн. Він буквально просить вибачення за те, що Україну в потрібний момент, в найтрагічніший та найдраматичніший момент не почули, максимально не підтримали. І у цій книзі він показує тяглість того, наскільки Україну не чують і до чого це, на жаль, призводить. Як ви вже могли зрозуміти, якщо в контексті є історичні події, якщо в контексті є тяглість історії для українців, то ця книга максимально драматична та трагічна. Так воно і є. Саме ліричний момент цієї оповіді, саме побудова в форматі верлібру і посилює ось цю драматичність та трагічність оповіді. Те, що Ілля Камінський подає нам перелік дійових осіб, мовить і про те, що він водночас знеособлює і масштабує усю цю історію. І що примітно в цій книзі, нам подається тлумачення долі Іллі Камінського, точніше, долі його родини. Нам пояснюють, чому Ілля Камінський, перебуваючи в Америці, в капіталістичній країні, яка донедавна ще розцвітала та посилювала свій вплив, вирішив просити вибачення в українців. Нам Нам підносять історію трагічної долі в родині Іллі Камінського. Чому ця драматична родинна історія завжди є каталізатором для кожного українця? І врешті Ілля Камінський намагається не те, що зрозуміти, він просто намагається донести циклічність, на жаль, циклічність історії для українців, для українських сімей, для української нації загалом. Чому це повторюється завжди? Чому постійно українці повинні переживати репресії, війни, намагання асиміляції, узурпації? Чому поневолення йде в українців поруч з бажанням до демократії та свободи? І він не подає розв'язку, він просто фіксує те, що історична тяглість для українців, яка проникає через сторінки, зокрема, творів Ілля Камінського, це завжди каталізатори репресій, узурпації, смертей. Загалом трагічна доля. Чому так багато історії України пов'язано саме з трагедією, з драмою, і чому це знову і знову повторюється? Напевно, через це, зокрема, і буквально на перших сторінках він просить вибачення в українців за глухість щодо української долі, щодо повторюваності та циклічності в бажанні поневолити українців, загалом знищити українців, загалом зробити їхнє життя нестерпним і в будь-яких проявах зламати бажання українців до волі, свободи та незалежності. Що ж, у центрі оповіді містечко, яке перебуває під окупацією, і основне знаряддя їхньої боротьби, їхнього бунту – це німота. Вони, принаймні на перших сторінках, вони не погоджуються на умови окупантів, вони не хочуть асимілюватися, вони відмовляються від знеособлення, вони відмовляються від прирівнення себе до окупантів. І вони борються за допомогою німоти. Вони, це маленьке містечко, ці люди, вони вигадують свою жестову мову і спілкуються нею між собою. Але коли доходить справа до спілкування з окупантами, вони просто мовчать.
Ніяких слів, ніяких жестів, вони просто мовчать. І я гадаю, що цей символ, він максимально контрастний, оце символ глухоти саме в творі Іллі Камінського, тому що водночас це як і вада усього світу, коли настають історичні переломні моменти, коли варто вирішувати, коли варто ухвалювати рішення, коли варто допомагати, коли варто обрати бік добра і зла і чітко визначити, що є добром і злом. Але водночас глухота – це як і зброя проти окупації, проти репресій, проти намагань асимілювати. І Ілля Камінський не пропонує обрати бік. Він просто каже, що отакий світ контрастів, отакий світ дисонансів. Але в історії країн, але в історії народів цей дисонанс має мінімізуватися. Потрібно таки обрати, як ви цю глухоту будете тлумачити, і чи підете ви на повідку в цієї глухоти, чи все ж знайдете в собі сили створити свою жестову мову, яка буде об'єднувати, яка буде чинити спротив і яка буде вимагати результату. Чи буде результат в цій книзі щодо глухоти? Спершу так. Спершу ми отримаємо дуже великий спротив, ми отримаємо єдність, ми отримаємо бажання чинити спротив, бунтувати, організовувати людей щодо цього бунту. Але коли почнуться реальні втрати людей, коли почнуться реальні репресії перед очами очевидців, свідків цієї історичної несправедливості, то спротив відчутно зменшиться. І вже на останніх сторінках ми не будемо бачити того, що колись глухота і особлива жестова мова була єдиним проблиском в повному мороці репресій. Ілля Камінський кине думку, що люди втомляться боротися, що без потрібної підтримки, без потрібного результату люди просто втомляться, вони злякаються і вони втомляться. Чи їх зломить система? Вочевидь, що так. І історія показує, що системи ломлять цілі народи, цілі країни, і що це не те, що нормально, знову ж таки, це циклічно. І наскільки весь світ дозволить цій глухоті проникнути в нормальний потік речей і визначає, що таке добро і зло.
Ця книга важка для читання, тому що в ній дуже багато нехороших речей, які ми спостерігаємо буквально сьогодні, буквально тут і зараз. Чи є це прямим натяком на російсько-українську війну? Я гадаю, що так. Він не намагається, Ілля Камінський, він не намагається дослідити цю війну, він не намагається зрозуміти, чому. Він показує, що це очевидно, що репресії, які не були зломлені світом, які світ, зокрема, і дозволив, це циклічність. І що ніколи умиротворення великого ворога не призводило до чогось хорошого, не призводило до послаблення і тим паче не створювало ілюзію перемоги, миру і якісного співіснування держав, які, вочевидь, сповідують імперіалістичні цілі і загалом активно діють щодо імперіалістичних завоювань. Ця книга не те, що змушує замислитись про глухість народу, про бунт, про репресії, про історичну тяглість, про все те, що в нас на слуху вже впродовж майже 4 років. Ілля Камінський фіксує. І саме це повторення, саме ця фіксація, саме ці аналогії щодо історичної тяглості, щодо того, що об'єднує український народ впродовж величезної історії, байдуже, які є кордони, які океани розділяють українців, що саме ця повторність повинна руйнувати глухість світу, що вона не повинна призводити до заціпеніння та до оніміння усього світу, і що все ж колись таки потрібно буде обрати бік добра і зла. Я хочу, щоб ця книга була на слуху, я хочу, щоб про цю книгу знали, і я хочу, щоб тяглість війни, тяглість імперіалістичних наративів, узурпації, репресії не лише щодо українського народу завжди була на слуху. Тому що ми переживаємо і перебуваємо в черговому етапі всесвітньої кризи. І ми переживаємо історичні події, які запам'ятаються і які залишать слід ще на багато і багато десятиліть. І чи потрібно постійно це повторювати? Потрібно постійно це повторювати. Потрібно мати матеріал, який це засвідчує. Потрібно мати слово, яке про це скаже. І потрібно мати звук, який буде щоразу прорізуватися, коли буде мовитися про умиротворення, про демократію, про військові союзи і тощо. Я хочу, щоб Ілля Камінський ввійшов в список української літературної діаспори і, зокрема, про сміливість говорити про вади капіталістичного устрою щодо розв'язання масштабних воєн сучасності. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!